Дуже актуальне питання. Кожна поїздка за кордон, я звертаюсь до всіх представників урядів інших країн, демократичних країн, які зацікавлені в тому, щоб Україна була демократичною. Нам потрібна максимальна кількість спостерігачів, закордонних спостерігачів. На сьогоднішній день я звертався, і ви, якщо чули, до кожного з представників політичних, опозиційних політичних сил для того, щоб ми проводили навчання спостерігачів, наших спостерігачів, уникнути фальсифікацій, які будуть і які готуються. Ви також в цьому праві. Але Кличко один не зможе цього зробити. Це повинно бути громадське суспільство, це повинно бути бажання всіх нас. І тільки в цьому напрямку ми зможемо захистити свої права. Так, в цьому напрямку я хочу сказати, я окремо працюю. Ми працюємо з різними громадськими організаціями, ми працюємо з різними політичними силами, але ми впевнені в тому, що тільки від нас залежить захист голосів на наступних виборів. І не таємниця, що готується фальсифікація. Ми <clears throat> робимо все для того, щоб уникнути цього. Якщо ці фальсифікації будуть, я одне хочу сказати і запевнити вас в тому, що мовчати ми не будемо. Дякую за ваше запитання.